Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав півник. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку! Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали у садок. Сьогодні півник кличе нас у гості на пташиний двір. Давайте подивимося, хто живе на пташиному дворі. Тут мешкають різні родини свійських птахів. Свійські птахи – це птахи, які мешкають разом з людьми. Люди їх годують, будують їм житло, наглядають за ними. Подивіться, це родина нашого півника. Як звуть маму цієї родини? Курка. Як звуть тата? Півень. А як звуть їх дитинчат? Курчата. А це родина качок. Як звуть маму? Качка. Як звуть тата? Качур. А як звуть їх дитинчат? Так, каченята. Подивіться, яка поважна родина. Це родина індиків. Як називається тато цієї родини? Індик. А мама? Індичка. А їх дитинчата? Індичата. А це чудова родина гусаків. Як називають тата? Гусак. Як називають маму? Гуска. А їх дитинчата? Гусенята. Ось такі чудові родини живуть на пташиному подвір'ї. А тепер давайте разом з нашим півником пограємо в гру. Вгадай, хто кричить. Слухайте уважно та спробуйте вгадати, кому належить цей голос. Так, це квохче курка. Це пищать курчата. Це кряхче качка. А так кричить індик.
А це півник. А так кричить гусак. Ось ми й познайомилися з усіма друзями півника, які живуть на пташиному подвір'ї. А зараз нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!